У Кам'янському попрощалися з двома земляками, які віддали своє життя за Україну. Одному з них лише 19, у іншого без батька залишилося 4 доньки. Підготовку до нового навчального року в нашому місті вже завершують. Освітні заклади інспектував очільник Кам'янського разом з керівництвом військової адміністрації району. А театр імені Лесі Українки потішив прем'єрою вистави «Блес». У залі був аншлаг, а відгуки глядачів свідчать: виставу точно треба переглянути. Розповімо про неї. Більше про події станом на нинішню годину розкажуть мої колеги у сюжетах. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Ворог не припиняє здійснювати обстріли України. Вночі було знищено 38 повітряних цілей, 6 крилатих ракет «Калібр», 31 шахед та 1 розвідувальний безпілотник. Пуски «Калібрів» здійснювалися, ймовірно, з грецького фрегата «Адмірал Есен», шахеди з району полігону Чауда тимчасово окупованого Криму. Один шахед було збито над Дніпропетровщиною. Під обстріл потрапила Нікопольщина та Синельниківщина. Про це розповіли на ранковому брифінгу у обласній військовій адміністрації.
Понад півдесятка снарядів з важкої артилерії агресор випустив за ніч по Нікополю та кілька разів вдарив по Синельниківському району. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі вся інформація щодо атаки уточнюється. Також наші оборонці неба збили над Дніпропетровщиною один БПЛА «Шахед».
За календарем середина літа, а у Кам'янському вже завершать підготовку до нового навчального року. Сьогодні освітні заклади проінспектував очільник міста разом з керівництвом військової адміністрації району та департаментом з гуманітарних питань. Їздили освітніми закладами і мої колеги. Що побачили, дивіться далі.
У гімназії номер 17, що знаходиться на житловому масиві БАМ, навчається 547 учнів. Школа вже готова приймати дітей, підготовлені класи та спортивні зали для занять. У співпраці із місцевою владою облаштовані і укриття, і локації для занять на свіжому повітрі.
Сьогодні мені хочеться особливо подякувати нашому міського голову Андрію Леонідовичу, який, я хочу сказати, що він не байдужий до освіти. Людина, яка завжди чує нас. Наше найпростіше укриття обладнане всім необхідним. У нас є вентиляція, у нас є туалетні кімнати, у нас є другий вихід. В цьому навчальному році, готуючись до нового, ми облаштували внутрішній дворик згідно вимог, санітарних вимог і нової української школи.
Водночас зі школами та садочками перевіряли і пункти незламності, які знаходяться на базі закладів.
Всі пункти незламності готові до прийому наших мешканців у разі необхідності, забезпечені всім необхідним запасом паливо-мастильних матеріалів, генераторами, тепловими пушками, медикаментами, продуктами харчування.
Що стосується освітнього процесу, до навчального року готові усі заклади. 1 вересня навчання розпочнуть близько 25 тисяч дітей.
На 1 вересня міністерство ставить нам завдання, і сьогодні ми говорили про це із міським головою, що заклади, у яких має можливість помістити укриття всіх його вихованців, будуть працювати повністю в офлайн режимі. Ті заклади, в яких укриття невеликі, вони будуть працювати, як і в цьому році працювали у змішаному форматі. Ті діти, які продовжують залишатися за кордоном, вони не залишаться поза нашою увагою, і вони теж на сьогодні будуть працювати, навчатися дистанційно. Тобто така форма роботи для них буде організована.
Тож цього року більшість шкіл Кам'янського розпочнуть звичайний освітній процес, а діти повернуться за парти.
Не секрет ні для кого, що Кам'янське – це єдине місто в Дніпропетровській області, яке в минулому році з 1 вересня відновило освітній процес в офлайн форматі. Скрізь місто Кам'янське фігурувало як те, яке започаткувало відновлення офлайн формату завдяки обладнанню укриттів у наших освітніх закладах.
Перевагу ми надаємо офлайн навчанню, підготовлені наші укриття, проведені необхідні ремонти. Ми з міського бюджету виділяли на це кошти. Хочу також подякувати нашим батькам, подякувати нашим вчителям за допомогу нашим навчальним закладам. Разом до перемоги.
Влада міста не припиняє боротьбу з наливайками. 17 липня розпочали демонтаж чергового самовільно зведеного приміщення наливайки під назвою «Баракуда», що була розташована у центральному сквері міста по проспекту Свободи. Мешканці прилеглих будинків та перехожі містяни постійно скаржилися на діяльність закладу, на алкогольне сп'яніння його відвідувачів та гучну музику. Після трьох ініційованих владою позовних заяв та виграних судів незаконно встановлений об'єкт у добровольному порядку за власні кошти демонтував сам власник. На місці ганделика проведуть благоустрій території, відновлять тротуарну плитку. Загалом, починаючи з 2017 року, у Кам'янському демонтовано більше ніж 120 торговельних точок, де незаконно розливали і продавали алкоголь. У Кам'янському попрощалися з двома земляками, які віддали своє життя за Україну. Міський голова повідомив про ці дві втрати і висловив глибоке співчуття рідним та близьким полеглих захисників. Одному з них назавжди 19. Захар Золотоноша із позивним «Золотий» прийняв найважче для себе та рідних рішення піти на війну. Після закінчення ПТУ номер 22 у квітні він підписав контракт зі Збройними силами України та вирушив на навчання, а в подальшому в зону бойових дій. 10 липня його життя обірвалось. Без сина залишилася мати. Захар Золотоноша народився 12 листопада 2003 року. Для друзів він залишиться вірним, веселим, сміливим та молодим. А найголовніше – для товаришів по службі – братом, з яким їх поєднала страшна війна.
Захар был лучшим сыном, лучшим другом, настоящим братом. Он останется в наших сердцах на всю подальшую жизнь. Он не смог сидеть и просто смотреть то, что происходит вокруг. В апреле месяце он подписал контракт и пошел в ДШВ.
Он был настоящим героем. Он сделал сильные, взрослые, настоящие мужские поступки. Слава герою!
Його дійсно можна вважати героєм. Коли його однолітки радіють життю та скаржаться через повітряні тривоги, він, не жаліючи себе, пішов захищати батьківщину. Свій спокій герой знайшов на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять. Герої назавжди житимуть в наших серцях, і ми їх пам'ятатимемо кожного. Велика та дружня родина втратила батька і коханого чоловіка. 12 липня у бою на Донеччині, захищаючи незалежність України від російських загарбників, загинув старший солдат Олег Каюмов. Героя проводжали в останній шлях рідні, друзі та товариші по службі.
Зовсім нещодавно старшого сержанта Олега Каюмова вітали з 56-м днем народження, а сьогодні усі зібрались, щоб провести Олега в останній шлях. Олег загинув за 2 дні після свого дня народження. Дружина та 4 доньки залишилися без найріднішого чоловіка. За Олегом щиро сумують не тільки рідні, а й друзі. Позитивна і відкрита людина, згадує про полеглого захисника його товаришка по службі Наталія.
З любими питаннями можна було підійти до нього, він все вирішував. Ну, скажімо так, дуже добра була людина, дуже чемна, дуже чесна була. Потім, коли ми з ним познайомилися, ми вияснили це, що ми з одного города. Тобто я з Кам'янського, він. Ми були дуже здивовані, він сказав, де він проживає, я сказала, де я проживаю. Ну, так почалася наша дружба, практично з одного города, побратими були.
Олег Каюмов ще з 2014 року підписав контракт та став до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну землю від загарбників. Завжди усміхнений та позитивний, він ніколи не втрачав надії і боровся до останнього подиху.
Бачила його на місті Покровську, я виїжджала туди по справах, бачила на місті Покровську. Як завжди, позитивний був, дуже радий був, що він там ще треба, потрібен армії, каже, буду до кінця. Ну, в общем, така відповідальна людина була. Це була наша остання розмова з ним. Він був дуже такий якийсь схвильований, навіть для нього це було якось здивовано, що для мене. Ми побалакали, розпрощалися, як завжди, бережи себе.
Олег Каюмов – гідний син України, що віддав своє життя заради миру та незалежності країни. Його відданість і мужність залишаться прикладом на віки.
Нафтогаз України залишає вартість за газ для споживачів на рівні 7,96 за куб, щонайменше до 30 квітня 2024 року. Ціна на блакитне паливо для населення від газопостачальної компанії «Нафтогаз України» залишиться незмінною і складатиме 7,96 за 1 кубічний метр. Очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов в ефірі марафону «Єдині новини» розповів, що тариф фіксований і залишається незмінним.
Нафтогаз не планує збільшувати ціну на газ для населення в цьому опалювальному сезоні наступної зими. Українці в цьому відношенні можуть бути впевнені, Тому що їх платіжки не будуть зростати. Наш підхід, що кожного року міста мають споживати на 10% менше, ніж попереднього року, щоб стимулювати енергоефективні заходи.
А тепер до культурних подій. Перенестися до Парижу, міста закоханих поетів і художників, які жадають всесвітньої слави, великих грошей і яскравого столичного життя. Хоч на один вечір, але все ж таки мали можливість кам'янчани та гості міста, завітавши до театру імені Лесі Українки на прем'єру вистави «Блез». Скористатися нагодою вирішила й наша знімальна група, а про побачене дивіться у сюжеті.
Сюжет комедії «Блез» майстерно збудований на несподіваних поворотах та неймовірному збігу обставин, що спонукало глядачів до аплодисментів, сміху та здивування. Сприяв глядацькому уподобанню яскравий акторський склад, заслужена артистка України Марина Юрченко, талановиті артистки Юлія Жиліна, Тетяна Дяченко, Євгенія Футинець і Кароліна Тригуб. Проникливою грою вразила Анна Макеєва, яка виконувала головну жіночу роль. А от головну чоловічу роль Блеза де Амбріє у виставі грає молодий актор Владислав Дубінін.
Ну, добре. Тобто ви десь працювали раніше, так? Може, у вас є, я не знаю, якісь рекомендації?
Ні. Але у своїй тітоньки в Кловенець я по дому робила все.
Звісно. Ви з провінції, так?
<laughs> Як ви здогадалися?
Та от якось так. Працювати було дуже легко, дуже емоційно, дуже розслаблено, я навіть скажу. Комедійно, це комедія, і це прикольно. Ми там і самі сміємося, коли готуємо це. Ну, робота була дуже класна.
Для того, щоб краще вжитися у роль, Владислав спостерігав за роботою професійних художників.
Саме як вони пишуть картини, це усілякі там, ну знаєте, ці штампи <laughs> типу художні. Так, намагався їх відтворювати, я думаю, що мені це вдалося, напевно. <laughs> Так, але це було цікаво дуже.
Робота над виставою, за словами актора, продовжувалася близько 2 місяців, тоді як репетиції серед реквізиту та декорацій тривали протягом тижня. До речі, про декорації. У виставі, головним героєм якої є художник, доволі багато картин, які не тільки радують око, але є й ключовим реквізитом спектаклю.
І Ніагарський водоспадик. І тепер найексклюзивніше. Вежа Пізі! Клебере! Сабіно, вежа Пізі?
Влучно стилізована та яскрава кімната, яку бачить глядач, справа майстерності головної художниці театру Наталії Худіч.
Ідея виникла тоді, коли Сергій Анатолійович захотів відновити виставу 99-го року, тому ми майже все рішення ось сценічне, це планування, меблювання, все, от що ви бачите, Це залишилось зі старої вистави. Потім ми просто додавали якісь речі, там додали нові картини, додали нове рішення по світлу, по кольору, по якимось додали нові меблі.
Наталія зізнається, дуже хотілося познайомити глядачів із картинами саме французьких художників, щоб навіть найменші деталі були якомога реалістичними.
Тут є такі кліше, які асоціюють нас з Францією. Це і кольорове рішення, це і ось такі прості там імпресіоністи, які у нас на задньому плані розташовані, а також сучасні художники, які ось у нас виставляються в сучасних галереях, розташовані у нас на першому плані.
Комедія «Блез» була створена у 1959 році і неодноразово ставилася у багатьох театрах світу. У Кам'янському виставу французького драматурга Клода Маньє поставив головний режисер театру імені Лесі Українки Сергій Чулков. Передбачається, що комедія «Блез» одразу захопить глядача у вир подій. Чи це так? Давайте поцікавимося у самих глядачів. Пані Ірина бачила прем'єру вистави ще під час її першої постановки у театрі 1999 року. Тоді, запевняє, отримала незабутні емоції.
Мне еще тогда понравилось, а сейчас захотелось возродить в памяти, ну, эту красоту. В театр всегда хожу с душой. И сегодня пришла, потому что хочу очень отдохнуть. Очень.
Глядачка Лариса – часта гостя Кам'янського. Кожні відвідини міста для неї – це ще й обов'язковий візит до театру.
Авантюрний Париж епохи Клода Маньєза – це щось неперевершене. Його художнє слово, воно настільки заграло яскравими барвами завдяки акторській майстерності. Все почалося навіть з холу, коли грав оркестр. І чудова мелодія, вона вже налаштувала на приємний перегляд сьогоднішньої вистави. Тому вдячна акторам за їх майстерність, за їх таку віддачу.
Наповнені враженнями глядачі майже 10 хвилин дарували акторам свої аплодисменти. Найкраща відзнака того, що «Блез» увійшов до сердець присутніх, а прем'єра увінчалася успіхом. До речі, цієї суботи саме вистава «Блез» закриє театральний сезон. Переконані, не менш успішно, бо білети, за словами організаторів, вже розкуплені. А отже, шановні театрали, чекайте на черговий аншлаг.
А тепер час погоди в новинах міської інформаційної служби. У середу ще буде сонячно. Температура вночі становитиме близько 18 градусів. Вдень прогріється до плюс 26. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. У четвер очікується мінлива хмарність і дощ. На цьому наш випуск добігає кінця. У студії працював Володимир Кравченко. Тримаємо тил і дякуємо Збройним силам України. Все буде Україна!